Дорогий глядач, слухач, хочу подякувати Богу, що ви є такі прекрасні. О, що ви підписуєтесь на канал, що ви слухаєте. Хочу поділитися вам Божою красотою. Швейцарія, гори. Піднімаємося в гори. І Бог створив все для людини, щоб побачити славу Божу. Яка це краса. Ось ми вийшли на вершину гори. І подивіться просто. Слава Божа. Алілуя! Боже, яка краса! Не можу передати. Пташки завжди прославляють Бога на всякому місці. Вони літають і бачать цю красу, а для людини не завжди можна це побачити. Яка краса! Ми на вершині, ось під нами дерева такі густі. Ось там внизу люди. Я передаю вам це відео і хочу показати, я прославляю Господа на цьому місці, що я дійшов до цього місця і бачу цю красу, красу в Швейцарії.